В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Друзі, продовжуємо наш ігровий день. Десятий Дмитро Савлук, третій Сергій Попов. Богдане, чи погоджуєшся ти зі мною, що у нас наразі після цього моменту Бородіна, звичайно, удар, стійка виручає Тивоненка.
Вочевидь, п'єдестал пошани і навіть боротьби за цей п'єдестал усього цього вже...
Ну, просто класно. Зараз він взяв на себе таку нішу голкіперську і поки що станом грає на старшого. Володимир грає непогано в центр поля. Шукав він Сергія Попова. Сергій Попов технічно продовжував свій задум на Євгена Биченко, але асист цей не пройшов. Непогано. Ось перший момент. Здобути серйозну та непросту звитягу над Хоменко та компанією. три два. Destruction переміг ем еф ка General. Зараз момент і другий м'яч влітає. Відзначається дев'ятнадцять станом на одинадцяту хвилину нашого поєдинку та й в цілому сезону загалом.
Але один гол вдається відіграти. Козаки Юнайтед у дивізіоні, який рангом вище знаходиться, завоювали золото. Другими стали представники Young Business Club, а Майамі доведеться задовольнятися тільки бронзовими медалями після сьогоднішньої поразки. Івахнюк закриває м'яч корпусом. Дмитро Старцев все ж таки відібрав. В межах правил це шостий фол. Вирвати нічию за підсумками першого тайму, добивання із другої спроби. Так.
Так, на цьому у нас завершується перша половина зустрічі. Нічия два два у протистоянні VINCIT Українська бронетехніка. Дуже швидко зібрав уже три фоли, і цим теж можна скористатися, але все одно мені здається, що червоно-чорні мають всі шанси на успіх. Зараз ще одна стрімка атака від української бронетехніки. Дмитро Старцев на Максима Тивовен... Тивоненка виходить. Тивоненко врятував, Бородін перед воротами, Бородін!
П'ять жовтих карток, і невже нас очікує червона картка для когось? Не знаю, друзі, але поки що м- все йде до того.
І команда ризикує отримати ще один десятиметровий удар, як це було і наприкінці першої половини. Артур Ярослав. Ярослав п'ятою, як дотепно Пашун пробиває, але... А в атаці тим часом VINCIT. Шевченко, як технічно грає Шевченко. Забивати то треба, але де удар? Так, забиває Марк Шевченко.
Непогано, Ярослав на Онищука треба забивати. Професор Дмитро Старцев, контратака. Ну зовсім немає центру поля. Старцев, ну що буде закривати питання? Івахнюк. Попри три м'ячі і на свій вік непогано відстояв в воротах. Ну і ем ві пі сьогоднішнього поєдинку, що зараховується, такий м'яч залітає в ворота із сиреною. Сиреною чи ні, навіть секунда до кінця забиває, як я розумію, Євген Биченко після передачі.